За кожним зверненням біль і справжня трагедія. Люди лишаються сам насам зі своєю бідою, не покладаючись на державну допомогу. Особливо, коли мова йде про здоров'я, точніше, коли не можуть забезпечити собі, своїм дітям чи рідним дороговартісні процедури та безкоштовне лікування, гарантоване Конституцією України кожному її громадянину.
Вона ходить
На прийом до народного депутата Віктора Балоги, який він проводив у Мукачівському районі 1 лютого, зверталось чимало людей, невдоволених системою охорони здоров'я.
у Київ, значить, зняти із реєстрації Міністерства охорони здоров'я.
Так, дружина онкохворого Василя Кабація каже, чоловік інвалід другої групи, хворий на хронічний лімфолейкоз.
Лейкеран з 2012 року. На сьогоднішній день приймає лейкеран біля двох упаковок на місяць.
Безкоштовних ліків не отримує.
Інвалід другої групи має 50% на безкоштовні ліки.
Втім, із цього року препарат «Лейкеран», який він приймає, знятий з обліку безкоштовних медпрепаратів. Подібна проблема і в Наталки Макарової.
Я ще у 9 класі захворіла на глаукому. Мені в Одесі два рази її оперували.
Дівчина каже, необхідні ліки вже 9 років поспіль щомісяця купують самі, витрачаючи при цьому чималі кошти. Адже знову ж таки необхідних препаратів у переліку безкоштовних теж немає. І подібних звернень чимало.
Я в цьому всьому виню, як виділяють гроші на бюджет.
Справжні горе у опікунки Ірини Дерев'яник. Дівчинка страждає на патологію росту кісткової системи. Дитині для нормального розвитку необхідні складні операції. І дівчинка, і її опікунка вірять, все буде добре. Тим більше, що колись вона і сама допомагатиме людям.
Лікарем? Ну, тоді все добре буде. Тоді все буде добре.
Віктор Балога каже, люди не мають можливості купити ліки на хіміотерапію, заплатити за променеві процедури. Особливо злість бере, коли по онкології звертаються батьки за своїх маленьких дітей. Дуже багато людей приходять по допомогу, аби оплатити операції. Оплатити при діючій Конституції, яка гарантує кожному безоплатну медицину. Додає, що це за відношення міністерства до малого українця, якщо потрібно чекати черги на отримання коштів для проведення операцій за кордоном. Тому сьогодні, коли в людей виникають проблеми, вони вирішують їх самі, збирають гроші через засоби масової інформації, просять допомоги у всіх, кого тільки можуть, але не у держави. Бо знають, що держава – це не те, що допоможе, а ще й попросить за все. Від шприців до оренди лікарняного ліжка. Ця проблема не нова, їй щонайменше 20 років. І весь цей час її вперто не помічають. Хоча насправді в масштабах держбюджету не так багато потрібно грошей для збереження життя українця у критичних ситуаціях. Просто потрібно повернутися до людей лицем і виконувати клятву Гіппократа, каже Віктор Балога.